Понад чотири мільярди двісті сімдесят мільйонів гривень доходів та майже стільки ж видатків. Такий бюджет Полтавської громади на дві тисячі двадцять третій рік. Його ухвалили депутати міськради двадцять сьомого січня.
За двадцять вісім, проти нуль, утримались три, не голосувало нуль.
Рішення прийнято.
Я считаю, що бюджет более-менее збалансований. Для військових ми виділили більше денег, чим думали. На даний момент це сто п'ятдесят мільйонів.
Окрім того, понад один мільярд шістсот сорок шість мільйонів гривень спрямували на управління освіти. На галузь охорони здоров'я виокремили чотириста двадцять шість мільйонів гривень. Ще двісті сімнадцять мільйонів гривень направлять на галузь культури. А на соцрозвиток та капітальне будівництво приблизно по сто мільйонів.
Плюс-мінус статті витрат, вони переходять з року в рік майже так само, так, на освіту, оскільки це медицину, це наші ключові галузі, які потребують фінансування однозначно і заробітних плат достойних, щоб мотивувати людей в цей складний час виконувати такі важливі задачі для розвитку нашої громади. Інше питання – це ті програми, які зараз ми підтримали і деякі ми не підтримали, вони потребують доопрацювання, в тому числі по житлово-комунальному господарству.
На житлово-комунальне господарство передбачали близько шістсот мільйонів гривень, але гроші не спрямували, бо поки не ухвалили програму щодо Ж К Г.
Хочемо розібратися, куди витрачаються кошти, хочемо проаналізувати акти робіт за дві тисячі двадцять другий рік, коли де було витрачалося тими підприємствами, які займалися прибиранням вулиць, цією харківською компанією. І потім вже через десь два-три тижні буде ще одна сесія, де будуть всі інші питання, і в тому числі і житлово-комунального господарства ми дорозглянемо. Я думаю, що приймемо і цю програму теж.
А зокрема на програму «Сади перемоги» зменшили фінансування. Замість передбачених семи мільйонів залишили один мільйон вісімсот тисяч гривень. Решту грошей заклали до резервного фонду. Нагадаю, бюджет Полтавської громади на дві тисячі двадцять другий ухвалили торік одинадцятого березня. Тоді закладали понад чотири мільярди гривень доходів. Каріна Попова та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.